Поясніть мені, як оце повинно влізти в оце. Я щось не так зробив чи що? Тут написано 25. 25. Тут написано 25. Якого біса? Ну, вихід такий тільки. Максимально закручую. Ну, а ті, хто не встиг, ну вибачайте вже. Перфекціоністи, відійдіть від екранів. Ну, якось так.
Останній плюс з передостаннім я з'єдную одним конектором.
Це підставочка, щоб якщо воно впаде, не закоротило. А оце підставочка, щоб оця вся фігня не впала. Поки що проводжу тестування. Зараз вимкнув вхідну напругу, залишається на батареї. 200 Вт зараз йде з батареї. Вімкнений котел, холодильник і світло з інтернету. Це максимальне навантаження, яке я планую на нього. Пройшла 21 година, на залишку 25,4 вольти. План такий: покласти зверху панелі, прикрутити їх сюди, потім прибрати кирпич і покласти це все на дах і просто от сюди прикрутити шуруп. Якщо будете так робити, то так не робіть. Бо оцю фігню взагалі просто неймовірно складно закручувати. А ще намагайтесь не робити цього в грудні, бо вам здує сраку. Все, такий результат. Так просто прикрутив, щоб нікуди не ділося. Якість 0, економічність 280%. Нарешті я їх підключив. Але вони вкриті якоюсь штукою. Перше сонечко. Так, значить, що, як воно працює? Зараз воно налаштовано так. Сонечко заряджає в першу чергу батарею, його вистачає поки що тільки на це. Якщо б було більше сонця, то я думаю, що його б вистачило і заживити дім. Зараз дім живиться від мережі. Скоро повинні вимкнути світло. Коли світло вимкнеться, по графіку дім буде живитись від батареї та від сонечка.
Ну і давайте трошки пройдемось по цінах. Батарея 24 вольти, 150 ампер, близько 15 тисяч гривень. Значить, ця штука теж десь в середньому 15 тисяч, але можна придбати від 7 до нескінченності. Ну і плюс сонячні панелі, 3 штуки і ще 10 тисяч. Тобто загалом основні компоненти будуть коштувати 40 тисяч. Ну і плюс починаємо оці всяка мелочовка. Вона ще витягне там, я не знаю, тисячі на, ну нехай максимум 5 тисяч, да? Ось вимкнуло світло за графіком. І зараз сонечко генерує близько пів кіловата. І цього вистачає, щоб заряджати батарею і живити будинок там близько 100-200 Вт.